Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами про книжку «Дисципліна – це свобода», і автором якої є Джоко Віллінк. Чому я її вибрав? Переважно я читаю книжки по рекомендаціях, а в цьому випадку я не отримав рекомендації, просто мені сподобався відео автора на Ютубі, його Інстаграм. В Інстаграмі він себе розказував, показує кожен день, коли він встає там 4:30, 4:50 вранці. Він робить фотографії годинника і кожен день це виставляє. І також він кожен день тренується і робить фотографії цих тренувань. І це мене вразило, і я поняв, якщо людина така системна, така постійна, значить вона щось таке знає про дисципліну. Тому вирішив її купити. І зразу скажу, що не пожалів, книжка досить цікава, вона проста, вона складається з невеликих глав. І кожна сторінка – це маленький розділ, де він розказує про якусь певну ідею, яка додається до загальної ідеї книжки, яку я би коротко описав так, що ми живемо в досить жорсткому світі, де багато є різних ситуацій, які стаються. Це може бути війна, це може бути якась хвороба, це може бути ще якась проблема десь. І нам треба тренуватися, щоб бути до цього готовим. І оця дисципліна, коли ми заставляємо себе робити щось таке, що створює результат, то це є оця дисципліна. І коли ми рухаємося по цьому шляху важкому, де є все-таки ці тренування, де є все-таки ці справи, які ведуть до результату, а не просто простий шлях, де ми нічого не робимо і уникаємо якоїсь відповідальності, уникаємо якоїсь певної роботи.